Вітаю вас, любі дітки та шановні батьки. Дітки, я йшла на роботу в дитячий садочок і зустріла знов Сірка. А він біг до своєї подружки лисички на день народження, але хоче вас іще якийсь подаруночок. Що за подаруночок, ви зараз відгадаєте. В зимовий студний час люблять всі малята нас. З гірки ми рушаємо путь, а на гірку нас везуть. Здогадались? Так, це санчата. Для аплікації нам потрібно заготівочки із папіру різнокольорового, ножниці, клей, серветка і ось цей заготовочок, який приніс наш Сірко. Ми його поки відкладаємо. Беремо ось такі полосочки, вони нарізані різних кольору, так, по формі. Ось беремо, ложимо так дві полоски. І ось є такі маленькі полосочки. Це помаранчево. Загинаємо ось так і ось так. Це буде основа для основи. Ось дивіться, дітки, ми знову робимо основу. Я приклеїла ось такі стовпчики. Тепер ми приклеїмо з вами ось такі перетинки. Так. Зайвий клей ми ховаємо. Так. І з'єднуємо ось так. Цими перетинками. Так. І ось так. Прикріпляємо гарненько, щоб вони не відпали. Так, вперед другу перетинку. Ось гарненько притискаємо. Ось основа у нас вже є санчат. Якщо у вас щось не вийде, не переживайте, у вас все вийде. Все буде добре. Так, ось. Так.
Тепер беремо ось такі полоски, і ми будемо ось так їх робити. Змазуємо клеєм. Так, тепер приклеїмо полосочки ще рожеві. Клею багато не наносьте, дітки. Так, притискаємо тоненько. Якщо десь що не так, мажте клей. Ось так, наші санчата такі. Серветочкою залишки витирайте. Можна обрізати, щоб були гарні санчата, ви можете просто трішки їх обрізати, ось так підняти і працюйте з ножничками так.